Розділ третій Так само, дружини. Коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин, як побачать ваше поводження чисте в страху. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж. Але захована людина серця в нетлінні лагідного й мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Бо так само колись прикрашали себе й святі ті жінки, що клали надію на Бога і корились своїм чоловікам. Так Сара корилася Авраамові і паном його називала, а ви. Її діти, коли добро робите, та не лякаєтесь жодного страху. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як за слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є, співспадкоємиці, благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Нарешті ж, будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви спадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні. Нехай стримає свого язика від лихого, та уста свої від говорення підступу, ухиляйся від злого, та добре чини, шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих. Хто чинить лихе, і хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго, а коли ви за правдою страждаєте, то ви блаженні, а їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся. А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному. Хто вас запитає рахунку про надію, що вас із лагідністю та зо страхом. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немовби злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі, бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духом, що у в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були яких Боже довготерпіння чекало за нойвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало цептовісім вісім душ спаслось від води. Того образ хрещення, не тілесної нечистості, позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас Воскресенням Ісуса Христа що, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорилися ангели влади та сили.